Ребятки, всім привіт! Пізня весна. Дивіться, вже зацвів жасмін. Уже. В Києві цвіте жасмін. Представляєте? Який куст. Який куст красивий. Можна зібрати ці квітки і з них робити, додати їх до чаю. Хватає всього трьох штучок. Три штучки, щоб був аромат чаю. Не тичинки оці, що всередині. Це для особо тупих. А повністю квітку треба кидати в чай. Але смак дає іменно оця серединка. І аромат. Так що отакий от куст. А у вас що там цвіте? Напевно, іриси вже відцвіли. Пишіть в коментарях. Поставте лайк, шліть донат.